Доброго дня, шановні підписники. Е, Коротеньке відео запишу, може, кому буде корисно. Е, Так трапилось, що випадково монетка попала ось сюди у прикурюватель. Е, Ну, я не палю, але ж постійно заряджаються тут е, телефони. О, і поки я доставав монетку цю, щось там заіскрило, тобто перегорів предохранитель. Е, перші такі думки прийшли, що потрібно їхати на станцію, десь до електрика. А тоді подумав, думаю, може, я десь щось знайду. А, е, може, в інтернеті яку інформацію. Ну, подивився в Ютубі, гарний ролик був, там розписано все було, де що. Е, Деякі предохранителі стоять. Але ж е, коли я вже відкрив блок предохранителя, який знаходиться в салоні авто, то тут уже більш стало більше зрозуміло. Знаходиться він ось отут у нас, будь ласка. От. І на цій кришечці, оказується, ось тут все є гарно розписано. Е, Деякий ряд, деякий предохранитель по номеру, що за що відповідає. Тому подивився, порахував, достав. Е, Благо в мене були запасні такі невеличкі предохранителі. Ну і теж подійшов теж ось такі. А тут е, стояв ось такий ось. Ну, вставив туди, куди потрібно, потрібне місце. І ось все. Зарядка телефону буде працювати. А ще, е, ну, якщо комплектації хтось її там не розбирав чи що, то тут ще і повинен бути ось такий для предохранителей доставати і, і винімати. Ось такий пінцетик. Ось тут у нас блочок знаходиться. І тут все чудово розписано. Тут вся інформація є. Так що так можна, в принципі, быстренько вирішити проблему. А я бажаю всім удачі на дорогах, всім гарного дня. Е, Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня. До побачення.